Вітаю! Сьогодні про зняття. Зніматимемо ось цей манікюр. Він відріс, йому чотири з половиною тижні. Буду знімати апаратом за допомогою керамічної фрези кукурузка від сталик з синьою насічкою. Включаємо апарат двадцять-двадцять п'ять тисяч оборотів. Беремо пальчик, фіксуємо його, приставляємо фрезу і тягнемо плавними рухами до вільного краю. Подивіться, як швидко знімає фреза. Постійно при тому кручу собі пальчик. Покрутила і носиком фрези знімаю в важкодоступних місцях біля бокових валиків та біля кутикули. Прав, е, знімаю знов зверху донизу, від кутикули до вільного краю, носиком знімаю біля бокового валику та біля кутикули. Правий боковий валик я обробляю е, кінчиком фрези. Теж при потребі ми можемо відкоригувати довжину. Якщо клієнтка, наприклад, захотіла коротші нігті, не потрібно тратити час на кусачки чи пилочки, це все можна зробити фрезу, фрезою. Тільки не забудьте її продезінфікувати та простерилізувати. Вкоротили. Цей пальчик у нас травмований. Клієнтка його зірвала і там є така тріщина, я її, в принципі, під гель-лаком не дуже добре бачила, тому знімала це все дуже обережно. Там така тріщина, що можна було зачепити фрезою і поранити клієнтку. В таких випадках ви маєте дуже обережно, повільно знімати покриття, не спішити і постійно оглядати наш травмований нігтик. Якщо є такий нюанс, коли повністю гель-лак відстає, підірвався, то можна просто заліпити його базою, просушити в лампі і тоді знімати наше покриття. Так менше будете травмувати клієнтку, ну і вам буде набагато простіше знімати. Перейшли ми до вказівного пальчика, знову ж таки, вкорочую довжину, це дуже швидко. Якщо, наприклад, нігті квадратні, то можна ще підкоригувати плюс-мінус форму, щоб вже забрати ті гострі кути, і ви хочете, наприклад, зробити овал. Апаратом це зробити дуже легко. Мені на одну ручку пішло щось там дві хвилини, тобто це дуже швидко. Ви дві хвилини знімаєте одну руку, дві хвилини другу, це чотири хвилини, далі йде там десять хвилин опил форми, дуже швидко. З рідиною такої швидкості немає. Постійно маєте оглядати цей ніготь, ви крутите собі пальцем, не ви крутитесь, а крутите ручку клієнтки, так як я ось роблю на відео. Це для того, щоб вам був кращий доступ до ділянки, яку ви будете обробляти фрезою. І пильнуєте, відтягуєте бокові валики, знову ж таки, щоб не зачепити фрезою, тому що фрезою можна поранити. Ось такий результат у мене вийшов. Ніжний манікюр з яскравим акцентом та стемпінгом. Якщо відео вам сподобалось, підтримайте мій канал вподобайкою та підпискою.